Так, в мене піпка з тої сторони, хоч башта і не найкраще, але спробуємо щось поїхати пострілятися. Я ж з усією повагою, з любов'ю, так сказати, щоб підняти самопочуття, самоповагу, бойовий дух і все таке. Просто Микола якось так, ну Микола та й Микола. Пане Микола, о, вже, вже хорошо. Вже добре. Ай, не встигаю, ще й цей затуляє. А цього встигаю. Цього ще й другий раз встигну, якщо не поїде. Ах ти гад такий. Я думав тебе за будинком гармати, ти вже не будеш стріляти. Він стрільнув, нащо сюди естеха приперлась? Так, мою настрільну позицію вже, вже зайняли. Ну, зайняли, то й ладно. Зайняли, то і ладно. Так, а отак я не. Так, я аж сам нахиляюсь, щоб подивитися. Не хочеться якось. І хочеться, і колиться отак туди. Чи нема нікого? Наші отут зараз наотримують. Там, де надали мені відіграти. А даремно не дали, я би відіграв. Може і не даремно. Хто зна, подивимося так. ЛТХ наша заїхала, де той солоденький персик? Нема. Ста, ну постоїмо. І не хочу я заїжджати. Ви хочете, заїжджайте. А я не хочу. Чи можна? Можна спробувати, але ризиковано. Так, якщо я отак спробую, отак раз і назад. Нормально? Нормально. Головне, щоб там потех не було всяких. Можна спробувати ще й другий раз. І забрати його. І тепер їхати ще бараску дати, поки він на КД. А, він гаду так стане, що я його і не побачу, да? Погано. Так, треба кудись завертати, а то ми щось тут з різних сторін стали.
Не. Дуже, дуже високо. Так, мені, походу, треба заїжджати назад. Та йди ти в баню. Так, цього вбили ззаду Бараск. Так, одненьку тільки. О. А, другу не встиг. Другу він мені не встиг, є хто ззаду? Нема. А, блін, ще ренегат їде. Ага, не пробив. А я пробив. Нормально. Да, пане Марковочка, всього найкращого. Так ще рано, ще можна потім на прискореному покрутити його. Вони поки потрендять. Я все одно більше двадцяти хвилин не буду. Так, е- щось треба робити. Там Бараско той розійшовся. Розійшовся той Бараск. Треба щось би з ним зробити. О, його в білі. Білі, білі і в білі. Так, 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 от там є в кого стріляти. На. Так, ще можу дати. Карнавон виїхав, я його танкую. Зараз він ще раз буде виїжджати, ні? Не хоче? Цип-цип, не хоче. Тож я ви... Ой, той розвернувся, гад, але це йому не допомогло. Так, Карнавон не, не виїжджає, не хоче. Окей. Треба тігра добивати. дев'ять хп в нього, ти бач. Слухай, непогано, хоч і цей танчик в мене невезучий в основному. Але тут щось склалося. Так, Карнавон там ззаду, ясно. Треба їхати його перестрілювати. Не хочеться під скарпа виїхати, що він там? Він там зайнятий, окей. Він мене в каточок, а я його пробив. А я тепер не так. Отак. На таран. Все, він же навіть від мене відвернувся. Я його розділав, так, як говориться, под ноль. Слухай, нормально накидаю, ну. Так, ясно.
Все, як книжка вчила, в каточок і об'їхати суперпершинга і добити. Я воїна взяв. Та слухай, епічний бій. Епічний бій на стрімі воїна взяв. Сумарки он накидав, ще на тисячу двісті натанчив. Ну, точно лайк, підписочка, колокольчик. Так, зараз подивимося, скільки ми взагалі лайків назбирали. Ну, цей бій прямо, прямо шикарний. Хоч на рекламу цього танчика став. двадцять два лайки, нормально? Мастера. Мастера. Прикольно. Так, добряче, добряче накидав. Бараскон також непогано один, а другий щось гірше. Слухай, вообще аж кайфанув. Аж кайфанув в кои-то веки на цьому танчике.